Всім привіт! В попередньому відео ми з вами робили ремонт на великому пальчику на нігтю. І мені дуже подобається, як це виглядає. Подивіться, ось такий симпатичний квадратний ніготь, але далі я вирішила зробити довгі нігті і зробити щось по типу корейського манікюру. Ви вже бачили таку коробочку у мене з AliExpress з об'ємними такими штуками, не стразами, там ведмедики, бантики і різноманітне. І там були одні такі медведики з жовтим відливом. І чомусь мені захотілося їх сьогодні застосувати і зробити щось по типу корейського манікюру. Ну і, звісно, я хочу зробити на наступних нігтях довгі нігті нарощування і зроблю це знову ж таки гелевими тіпсами. Як ви бачите, в основному нарощую або гелевими тіпсами, або верхніми формами. Мені так подобається. Це набагато швидше і зручніше. Що верхніми формами, що гелевими тіпсами. Це прикольно, швидше, не треба вирізати ті паперові бумажечки. Якщо вам по формі підходить гелева тіпса чи верхня форма, то чому не робити таке нарощування? Я вам все ж таки рекомендую. У мене вже зроблена підложка, підготовка нігтя і підложка вже просушена в лампі, а далі я тонкий шар бази вже прям ось цієї жовтенької нанесла на ніготь, притиснула ось так гелеву тіпсу і під лампу. Просушила, і подивіться, вона заполімеризувалася прямо у мене на нігтєві і нарощування майже вже готове. Подивіться, вже є довжина, вже є квадрат, в принципі, можна так і залишити, трохи підкоригувати саме вільний край, або, в принципі, якщо ви можете, можете і випиляти мигдаль, чи овал, чи що вам потрібно, а можна навіть взяти, придбати тієї форми, якої вам потрібно саме гелеві тіпси. Ну, ось таким чином і далі нарощуємо. Головне слідкувати, щоб у вас не було вільного місця з повітрям під гелевою тіпсою, інакше вона у вас може відклеїтися дуже швидко, щоб щільненько все так притискалося і заполімеризувалося в лампі. І тоді вони дуже добре, гарно тримаються, вже багато відгуків, багато хто пробував, багато хто носив, і все окей. Бачите, все дуже легко і просто, дуже добре, якщо у вас є якийсь ліхтарик, але я повторюю, в мене нема ліхтарика, я вам показувала огляд, але він нічого взагалі не полімеризує, тож я полімеризую так, як і полімеризувала в лампі. Але бувають і косяки гелевих тіпс, це коли вони не підходять. Бачите, в мене тут на мізинчику мізинець цих квадратних мені не підходить, і також безім'яний хотілося б трохи ширше. Якщо взяти більший для мізинця, то він буде завеликим, там дуже-дуже по ширині, дуже багато треба буде пиляти. Великий, вказівний, середній, вони як по маслу йдуть, дуже ідеально підходять. Але я думаю, це пару разів замовити якусь форму і все ж таки ви підберете, яку потрібно, бо є такі форми, які підходять більш-менш. Хочу додати, що якщо у вас дуже широкі нігті, дуже, то тоді буде складніше підбирати.
бо все ж таки вони такі найбільш вузькіші, але самі-самі великі, широкі такі також є на великі пальці, тож варто спробувати. Точніше, не великі пальці, так грубо якось сказала, а на широке нігтьове ложе, скажімо так, більш професійніше. Як ви бачили, я ще тонкий шар промазала, такий більш прозорий зверху на цю гелеву тіпсу і знов заполімеризувала в лампі. Мені поки що достатньо того кольору. В принципі, якщо вам достатньо такий колір, ви можете вже завершувати той манікюр, але я сьогодні буду робити дизайн, і він такий буде 50-50, 50 на 50, 50% більш по нашим стилям, 50% за рахунок декору буде під корейський манікюр. Я поставила каплю того густого топу, все ж треба мені вже купити топ новий, бо в мене пів пляшечки залишилося від кутюр того топу, але він так нереально загуск, дівчата, я вам просто не можу передати, я вже нічого не можу з ним робити, він як наче така дуже-дуже густа база, тож я ним зараз буду ось таким чином блискітки приклеювати на ніготь. Як ви бачите, липких шарів я на даному етапі там нічого не знімала, я просто на ось ту палітру поставила краплю цього топу, туди висипала ось ці такі блискітки, і тоненьким пензликом ось таким чином я трошечки набираю на пензлик і ось таким чином розтираю то все. Розтираю ті кількості, скільки мені потрібно, як мені забажається. Хочете більше, хочете менше, хочете розтяжку, хочете полоску, це вже кожному як подобається. Я сьогодні зроблю типу трохи розтяжки, на вільний край трохи щільніше, а далі трохи поменше, а там вже як вийде. Дивіться, ось так і розтираю. Головне ось цих шестикутників, можемо сказати так, їх добре туди притоптувати, щоб вони щільніше притулялися до нігтя, бо вони можуть трошечки відтопирчуватися, але то вже як вийде. Якщо будуть відтопирчуватися, то все ж таки доведеться трохи ще якимсь густішим матеріалом зверху то прикрити, щоб в нас наступний шар або топ вже дав краще вирівнювання. Ну і, звісно, це все треба просушити в лампі. Ось такі, бачите, блискітки голографічні, але та підмішування, то підмішування мені щось не дало такого щільного ефекту, але вже в мене є на вказівному пальці, як ви бачите, там той топ, і я попросту взяла вже пензлик і вмокнула його туди вже в пляшечку, щоб побільше набрати цих шестикутників і щоб пощільніше трохи їх побільше додати на ніготь. Ще ось таким чином додаю і відправляю вже на даному етапі в лампі на просушку. Все дуже просто, бачите, з підручних матеріалів. До речі, ці блискітки я колись купляла також в Аврорі. Вони коштували взагалі копійки, а виглядають вони дуже симпатично, особливо на святкові дні.
Так, ну і давайте вже просушечка, вже просушимо це, і на наступних нігтях я вже зробила за кадром. Подивіться, ось таким чином все виглядає, але ж все ж таки вони дали трохи такого рельєфу, що треба було б чимось підрівняти. Я трошечки то підрівнювала топом, саме там, де ці блискітки, і, ну, щоб воно більш підрівнялося, бо гелева тіпса ця має таку трохи виямку, скажімо так, посередині, тому треба було чимось там заповнити то місце. Далі я, бачите, знов беру ту базу і ще один тоненький шар. До кутикули ближче підходжу, а далі до тих блискіток все менше і менше я промазую саме цією базою. Як ви бачите, тоненький пензлик мені допомагає підвести ближче до кутикули, поправити там щось біля бокових валиків. Дуже незручно робити собі, бо ми не можемо двома пальцями великим та вказівним розтягти наші бокові валики, щоб в пазухах цих таких пройтися і гарно пензликом, щоб не чіплятися за шкіру, за боковий валик. Але все ж таки якось робимо для себе манікюрчик. Ось таким чином, за рахунок того, що я поменше, тонкіше нанесла саме цієї бази на блискітки, то в мене вийшло щось по типу градієнту. Але все ж таки хочу ще знов додати і зауважити, якщо у вас там щось відтопирчується, то все ж таки чимось закріпіть його і підрівняйте, або пилочкою попросту підпиляйте. Дуже грубу пилку не беріть, бо ви всі ті блискітки все ж таки счухраєте, скажімо так, дуже легенько, або пройдіться топом, або пройдіться базою, або тонким гелем, і тоді можете ще пройтись трохи пилочкою. Якщо все більш-менш вклалося, то тоді можете працювати далі і не заморочуватися. Ось тут, як ви бачите, я намагаюся вже нанести цей топ, він такий пакосний, дуже густий. Мені то не подобається, я навіть не можу зробити нормальне вирівнювання. Чому? Бо він занадто густий. Коротше, мені треба дістати пляшечку, налити пів скляної цієї пляшки того топу, взяти здоровезну таку, здоровезну прям на пів бутилочки краплю і поставити її на ніготь, щоб зробити то вирівнювання, бо він нереально, нереально густий. І він попросту, ну, ви зрозуміли, щоб зробити нормальне вирівнювання, треба дуже багато цього буде матеріалу. Ось тут я саме намагаюся підправити ось цей косяк, і це більше, хочу сказати, косяк саме не блискіток, а саме гелевих тіпс. Пам'ятаєте, я вам вже і казала до цього, що вони мають таку виямку посередині, і це мені не подобається. Бо якщо робити звичні для нас вирівнювання, то нам треба туди нагепати, скажімо так, багато матеріалу, що не дуже хотілося б. Чому вони не зробили їх такими рівненькими, я навіть не знаю, було б набагато краще. Але якщо ви будете запіхувати ось ці блискітки туди накладати побільше, то тоді краще, тоді більше туди можна накласти.
і не буде великої сходинки якоїсь далі, ближче туди до кутикули. Ну, в принципі, все. Далі наносимо топ. Я нанесла топ вже, але не ідеально то все. Але так як я хотіла робити з цього манікюру більш корейський манікюр, то дуже на вирівнюванні, в принципі, можна було б і не заморочуватися. Ось ці самі медведики мені сподобались, і вони саме змотивували мене зробити такі нігті. Я поставила краплю бази і туди прикладаю саме цей декор. Одразу на два нігтя так роблю і буду одразу їх два просушувати в лампі, щоб не витрачати свій час, бо на кожну просушку йде як мінімум хвилина, і одразу заполімеризуємо два. Пінцетом поправлю так, як мені потрібно. Бачите, тут ще є ось такий з блакитним відливом, мені дуже подобається. Вони такі, як ніби з втірочкою зроблені, і виглядають дуже красиво. Ну і додам ще ось такі бантики. Заполімеризувала, можемо ще топом пройтися по боках, щоб краще закріпити цей декор. Але, в принципі, краще було, певно, його на гель все ж таки прикріпити і тоді по колу пройтися по торцях саме ось цих декоративних штук, медведів та ось цих бантиків, щоб вони краще трималися. Ну і, напевно, додам вже після полімеризації, все ж таки захотілося додати бантики сюди. Все, полімеризую, і ось такий результат в мене вийшов. Прикольні вийшли нігті. Трохи задовгі, трошечки зробити коротше. Ось цей пальчик так і залишився. Я хочу сказати, навіть дуже зручно, що він коротенький. Якщо треба щось взяти, щось робити, то він буде виручати. А тут щось по типу корейського, як я сказала, 50 на 50, такий розтяжечка і об'ємний декор. В принципі, на цим в мене сьогодні все. Якщо вам відео сподобалось, вліпіть йому лайк і напишіть мені коментар, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. До зустрічі в нових відео.